Байки.
Байки!
Байки.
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 Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
I can feel it in the air. It's getting colder, but yet so warm.
Яка краса! У нашому дитинстві такого не було.
Так, ми думали, це лише фантазії.
Ех, стати б знову дітьми, та й насправді посидіти на колінах у Санти.
А що вам заважає бути по-вашому?
У мене таке враження, що я не у своєму тілі.
Мені теж здається, що я це не я. Точно, мені наче наснилось, що ми дорослі.
Дівчата, ми просто фантазерки.
Ага, ми щоб не фантазували, що ми у резиденції Санти. <laughs> Дівчата, у нас за спинами сидить справжній Санта.
Він таки існує? Вау!
Я думаю, що ми його бачимо тільки тому, що ми діти.
Точно, бо як ми були б дорослими, ми б його б не бачили.
Дівчата, ви можете нам щось пояснити, бо ми геть нічого не розуміємо.
Ви що, вперше бачите Санту? Ну он він сидить, листи читає.
А я теж йому писала. Ой, можна подумати, ви йому не писали.
Ми вже не такі маленькі дітки.
То ти писала?
Писала.
Та чого ви, хлопці, на неї напали? Швидко зізнайтесь, ви теж писали.
Та я так сильно не розписував. Просто попросив нові кросівки. Я ж на футбол хочу.
Та я ще скромніше. Просто попросив нове колесо до велика.
А, так, так, це ж ти мене на ньому катав, і ми врізались у дерево.
Ой, та не сваріться. Ви ж знаєте, що це все вигадки. І якщо батьки нам це куплять, то буде добре.
А може, все не так? Давайте підкрадемось і все дізнаємось.
Точно!
О, здається, він мого листа читає. Клас!
Це ти здогадався по пожмяканому конверті у плямах?
Не прочитав він твого листа і щось змінилось.
Ви думаєте, що все миттєво з'явиться? Він повинен прийняти всі замовлення.
Все як на новій пошті. Все розклали по скринькам та відправили по адресам.
Точно, то саме так і буде. Біжимо додому чекати посилки.
А як же посидіти на колінах Санти, поспілкуватися?
І взагалі, мама просила, щоб ми їх тут дочекались.
Мама просила, щось мені це нагадує.
Ви мене геть заплутали. То кажете, що Санта це вигадка, то на колінах посидіти.
Яка ж вигадка, коли він он сидить?
То чого ми чекаємо? Гайда посидимо у нього на колінках.
Це ми прикололися геть як малі діти.
Я геть сюсюкався, як малий, а можна мені масинку?
А Санта сидить і киває, киває й сидить.
А мені навіть трохи шкода його. Він так уважно нас слухав, а ми...
А ми як малі діти. Дівчата, вас нічого не насторожує?
Дійсно, ми ведемо себе як малі діти, але відчуття інше.
Ви взагалі якісь підозрілі.
Точно, ніби діти, але когось нам нагадує.
Дівчата, з вами все добре? Щось трапилось?
Сталося, здійснилося їх бажання.
Мама!
Молодець, що дочекався мене, і Санта передав мені, що ти загадав.
Дякую, мама. Та то є так. Головне, щоб у нас все було добре.
А ти так впевнено спілкувався з Сантою? Не думала, що ти такий.
Мам, ми жартували, це ж не по-справжньому.
Добре, що ти у мене є. Дякуючи тобі, я хоч трішки повертаюся у дитинство.
А я мрію швидше подорослішати. Що там хорошого в дитинстві?
Що там хорошого в дитинстві?
Колись зрозумієте.
От і побачилися, дякуючи Санті.
Добре, що є така можливість, хоч під Новий рік.
Шкода, що ми не можемо залишитись у дитинстві назавжди.